Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде дуже суперечливе відео, точніше тема для цього відео дуже суперечлива. Воно стосується різноманітних присадок для пального. Тема автомобільних присадок, мабуть, була, є і буде свого роду каменем спотикання для багатьох автомобілістів, тому що не існує якоїсь однозначної думки з приводу їх там користі або шкоди, або безглуздості використання. Тобто в кожного є якась своя власна думка, і тому зараз ми просто поговоримо про різноманітні присадки до пального. І, можливо, хтось з вас поділиться в коментарях своїм позитивним чи негативним досвідом, і це все допоможе нам краще розуміти тему і краще розуміти, що варто уваги, а що краще обходити стороною. І почнемо ми, мабуть, з найпростішого і того, що точно не нашкодить. Це різноманітні модифікатори для палива, які бувають для бензинових і дизельних двигунів. Такі модифікатори покращують згоряння палива, умовно збільшують коефіцієнт корисної дії, потужність та крутний момент. Їх додають для того, щоб просто покращити характеристики безпосередньо самого палива. Такий модифікатор додається до паливного баку щоразу перед заправкою. Одного літру модифікатора вистачає приблизно десь на 400 літрів пального. І в кожному ковпачку цього модифікатора є мірна ємність, і приблизно 25 мл цього ковпачка вистачає на 10 літрів палива. Тому, в принципі, дуже зручно дотримуватись дозування, і у використанні такі присадки дуже прості. До того ж, щодо цих присадок є дуже багато позитивних відгуків. Окрім модифікаторів палива, існують ще додатково комплексні присадки. Вони також бувають бензиновими і дизельними. Тут, окрім того, що ці присадки покращують характеристики палива, вони також захищають там певні деталі двигуна від зношування, можуть утворювати на поверхні захисну плівку тощо. Наприклад, ось цей засіб називається комплекс присадок в дорогу і призваний для того, щоб захистити вас від неякісного палива, якщо ви десь ним заправились. Тобто ми зараз знаємо, що навіть в заправках однієї мережі, в залежності від розташування, може страждати якість палива. І коли ми заправились неякісним паливом, ми можемо виручити себе за допомогою ось такої присадки, просто додавши її до палива. Ну і також ми ще знаємо, що зараз сучасні автомобілі дуже чутливі до якості палива, завжди там може вилізти якийсь чек. І знову ж таки, щоб цього не сталося, є ось така присадочка в дорогу, яка може врятувати вас, якщо ви заправились неякісним паливом. Різноманітні октан і цетан-коректори – це присадки, які також поліпшують якість палива. Наприклад, октан-коректори при додаванні в бензинове пальне, покращують його якість і також зменшують ризик детонації при заправці неякісним пальним. Що стосується цетан-коректорів для дизельного палива, то цетан-коректори збільшують цетанове число і забезпечують так кращу або більшу повноту згоряння дизельного палива. Відповідно, в нас і збільшується КПД і краще працює двигун. Як і у випадку з модифікаторами палива, октан і цетан-коректори рекомендується додавати в пальне згідно вказаної пропорції перед кожною заправкою або після заправки неякісним пальним. Далі поговоримо про різноманітні очисники та антифрикційні присадки. Як приклад, я взяв очисник інжектора м'якої дії. Вони також існують, там, здається, середньої і більш жорсткої дії. Якщо ви ніколи не чистили інжектор на своєму автомобілі за допомогою ось таких присадок, то я радив би починати саме з очисників м'якої дії, для того, щоб видаляти забруднення поступово. Якщо одразу залити очисник жорсткої дії, з цього може виникнути дуже багато проблем, ну і відповідно у вас буде негативний досвід використання присадки, і ви можете там розповідати вже своїм друзям, знайомим, що після використання присадки у вас навпаки збільшились проблеми, а не зменшились, як ви того очікували. Що стосується антифрикційних присадок, то в принципі це можуть бути будь-які присадки для палива з додаванням різноманітних антифрикційних компонентів, які зменшують тертя між деталями, вузлами і агрегатами. Таким чином, в нас збільшується термін експлуатації певних деталей. Далі серед нешкідливих присадок, які можна залити в паливний бак свого автомобіля, я виділив би так звані очисники сажевого фільтру. Вони бувають двох типів. Ось такі очисники заливаються безпосередньо в паливо, і їх можна використовувати при несильному забрудненні сажевого фільтра або для профілактики. І також є очисники, які призначені безпосередньо для механічного очищення сажевого фільтра. Відповідно, там вже потрібно розбирати певні деталі автомобіля і очищати сажевий фільтр механічно за допомогою ось такого засобу. Зазвичай ці засоби ще комплектуються спеціальними трубками для того, щоб зручніше було розпилити його на сажевий фільтр. Тобто, якщо в нас несерйозні забруднення або для профілактики ми можемо використовувати засоби, які заливаються безпосередньо в паливо, для вже нормальної механічної очистки, коли сажевий фільтр сильно забруднився, тоді ми вже використовуємо спеціальні засоби. Якщо ви обрали варіант профілактичного використання очисника сажевого фільтру, то орієнтуйтесь на рекомендації виробників використовувати такий засіб приблизно один раз на 2-3 тисячі кілометрів пробігу. Далі мова піде про різноманітні ремонтні присадки. Їх ми зазвичай використовуємо, коли в автомобілі щось зламалось чи починає ламатись. Ну, ми ж не дурні платити великі гроші за звичайний механічний ремонт. Ми знаємо, що можна купити щось таке недороге, прикольне, кудись залити, і воно там саме все щось поремонтується, і автомобіль буде далі їздити. Ну, в деяких випадках, коли там пошкодження не серйозні, або для того, щоб просто від Відтермінувати ремонт, такі засоби діють. В інших випадках вони, звісно, не можуть замінити повноцінний ремонт. Але тим паче там десь зменшити якісь зазори, щоб там не димів двигун. В принципі, це все працює, це все можна використовувати. Дуже часто щось подібне використовують для того, щоб просто продати автомобіль. Тобто на деякий час замаскувати поломку і відтермінувати ремонт. Але майте на увазі, що ось такі ремонтні присадочки існують, вони можуть використовуватись для різних агрегатів і вузлів, але при цьому їх призначення майже завжди однакове. Якщо говорити конкретно про цей засіб, то він, наприклад, заливається в камеру згоряння через свічний колодязь і там підвищує компресію, усуває якісь задирки чи подряпинки розміром до 0,1 мм, захищає циліндри від там спрацьовування під час холодного пуску, знижує шум і вібрацію, збільшує потужність двигуна тощо. Тобто, не засіб, а просто мрія. Також існують присадки, які використовуються не в автомобілі, а для зберігання палива. Наприклад, якщо у вас бензин довго стоїть в каністрі, він буде втрачати свої властивості. Це актуально, наприклад, якщо ви там власник якихось моторних човнів, ви просто там на зиму консервуєте свій гараж з усім паливом, моторним човном, двигуном тощо. І в такому випадку краще за все до бензина додавати спеціальні стабілізатори, які дозволяють бензину тривалий час зберігатись в каністрі і не втрачати своїх характеристик. І нарешті присадка «Стоп-дим» для дизельного палива. Її в жодному разі ми не плутаємо з присадкою «Антидим», яка додається до оливи. Ця присадка в першу чергу збільшує або покращує згоряння сажі в паливі, і таким чином в нас менше забруднюється сажевий фільтр і його не потрібно чистити, або чистити потрібно рідше. Також завдяки тому, що в нас краще згоряє сажа, цей засіб запобігає утворенню якогось там сизого або чорного диму, і при використанні ось цієї присадки параметри вихлопу вашого автомобіля будуть відповідати екологічним нормам. Ось це, мабуть, всі присадки, які ви можете за бажанням додавати до палива свого автомобіля. І як ви бачите, всі вони в першу чергу призначені для покращення згоряння палива, очищення або для покращення роботи двигуна. Нічого страшного і шкідливого я тут не побачив. Але, звісно, у вас може бути своя власна думка, і її ми обов'язково будемо обговорювати в коментарях під цим відео. Але спочатку не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!